Основне завдання спікер-фесту «Історії успіху» – це мотивувати молодих амбітних людей до саморозвитку та самореалізації, зазначає організатор Марина Кирилюк.
Люди, які, можливо, вагаються або взагалі хотіли би ближче познайомитись з людьми, які досягнули, знову ж таки, успіху, буду повторюватись, так? Ми би хотіли, щоб ця молодь більш заряджалась від них. Молодь, можливо, не і молоді люди, але вірили в себе, вірили в те, що вони можуть досягнути певну мету, отримати успіх, реалізувати себе в Чернівцях, будувати свою сім'ю, будувати щасливе життя саме тут, в Чернівцях. І разом ми це місто дуже гарно можемо розбудовувати, піднімати.
Серед учасників спікер-фесту 6 доповідачів – маркетологів, директорів, засновників бізнесу та громадських діячів, які успішно працюють в Чернівецькій області. Зокрема, пан Василь, який займається міжнародним проектом, який реалізується в Україні, Румунії та Молдові.
Всіма секретами, які знаю, все буду розказувати. Хочу, щоб молодь була активна, щоб знала, які я помилки вже не робив, бо я вже трошки сиве волосся маю, да? Трошки набив гуль. І хочу розказати про те, який маю позитивний досвід, який маю негативний досвід. Хочу надихнути, мотивувати в першу чергу, тому що молодь – це все. Це те, що прийде, допоможе нам щось зробити велике, гарне в нашому місті.
Спікерфест – це нагода обмінятися досвідом, корисною інформацією та можливість сформувати коло активних та небайдужих молодих людей в обласному центрі. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».